Це відео на тему стосунків буде з точки зору кордонів, ролей і травми, яким чином ці поняття впливають на стосунки і що в них відбувається. Раніше я вже розкривала тему кордонів в Інстаграмі і Телеграмі, кому цікаво, можна подивитись і послухати. Сьогодні буде трохи з іншого боку, враховуючи ще поняття ролей і травми, і ми подивимось на це трошки глибше. Якщо говорити про кордони, я нагадаю, що кордони бувають трьох видів: це пористі, це жорсткі і гнучкі. Кожен з них формується під певним впливом і мають певні свої аспекти і прояви в стосунках. Якщо ми говоримо про пористі кордони або слабкі кордони, або часто вони навіть можуть бути відсутніми, це такі кордони, які людина дуже складно, так би мовити, відстоює, вона десь не знає себе, вона не розуміє, можливо, де ці межі, і такі кордони дуже часто формуються під впливом таких авторитарних батьків, коли вони все вирішують за дитину, вони краще знають, вони знають, що вона відчуває, що вона хоче, що вона, як вона має проявлятись, чого вона має хотіти. Тобто це про те, що немає простору і місця для проявлення дитини, і дуже часто ще є заборона або заблокована агресія, ну, певна заборона на прояв цієї агресії, і, відповідно, такі люди дуже часто потім в результаті отримують пористі кордони. І в стосунках вони проявляються таким чином, що вони можуть завалюватись в такий більш рятувальницький полюс, вони часто жертвують собою заради потреб партнера або заради якихось його бажань, наприклад. Вони можуть, і все життя їх крутиться ніби навколо життя партнера, навколо його інтересів, вони не мають такого власного простору, власного життя, вони схильні до злиття, і там дуже багато страху покинутості. Тобто є певна така травматизація, пов'язана з страхом бути покинутим, і, відповідно, потрібно робити все для того, щоб задовольняти потреби партнера.
Якщо такі люди зустрічаються з людьми з жорсткими кордонами, то дуже часто це може бути про такі стосунки, як дитина, батьківська фігура, і, відповідно, батьки встановлюють такі жорсткі певні обмеження або певні жорсткі кордони, і ця людина, вона часто підлаштовується в цьому місці і таким чином прогинає свої кордони, яких, можливо, вона, ну, і не має. В подальшому такі стосунки розвиваються таким чином, що людина, яка постійно прогинається або жертвує собою, тобто та, яка має пористі кордони, вона підлаштовується під ту людину, яка має жорсткі кордони, і, відповідно, вона свідомо або несвідомо накопичує певну агресію, незадоволення, можливо, образу через те, що її потреби вони не враховуються, або, можливо, вона їх навіть і не проявляє, і, відповідно, це створює певну напругу, яка накопичується, і в результаті вона буде якимось чином проявлена через певний вибух, або вона, якщо не матиме змогу, змоги вийти назовні, вона утилізується кудись, наприклад, в тіло через психосоматику, або проявиться якимось, наприклад, там, подіями в житті, тому що цю напругу потрібно кудись скинути. Другий тип кордонів – це жорсткі кордони, і це дуже часто про те, як з вами не можна і на що ви не згодні та не погодитесь ні при яких обставинах, ні за яких умов. Це може бути певним таким, певною такою точкою внутрішньої опори, але потрібно розуміти, що якщо ви в житті навколо себе усюди проставляєте жорсткі кордони, то це про певну таку ізоляцію може бути і, відповідно, це про дуже сильну, наприклад, травматизацію, можливо, навіть про недовіру, що ви нікого до себе не підпускаєте. Якщо зустрічаються дві людини з жорсткими кордонами в одному і тому самому місці, то тут починається така гра, хто кого переграє, і вони починають в цьому місці так ніби бадатись, і від, і відбувається певна боротьба. Це може бути, якщо ми говоримо про місце, де люди будуть перебувати в таких більш дитячих позиціях, то це буде боротьба за потреби або за те, чия травма, наприклад, важливіша, ну, дуже умовно, чия травма більш болісніша, да, хто, хто тут ніби важливіший в цих стосунках, хто, хто більш ранений, якщо так можна сказати. Це про абсолютно несвідомий процес, тобто зараз я говорю про те, що відбувається несвідомо. Якщо люди будуть знаходитись більше в батьківських ролях в цьому місці жорстких кордонів, то це буде про поділ влади, про те, хто буде керувати цими стосунками, хто буде їх контролювати і в кого буде влада. Якщо ми говоримо про дитячі ролі, то в цих стосунків немає майбутнього, діти вони не вміють домовлятись і ці стосунки просто розваляться. Якщо ми говоримо про ось цю конкуренцію двох батьківських фігур і про поділ влади, то тут це така певна гра, як я вже сказала, і в цій грі переможе той, в кого кордони жорсткіші, тобто той, хто так вистоїть, і якщо інший згодиться віддати йому цю владу і контроль, то тоді ці стосунки мають можливість розвитку. В іншому випадку вони просто також закінчаться, тому що тут немає точки компромісу, тобто вони ну, от ніби як дві жорсткі стіни впираються одна в одну. І третій вид кордонів – це гнучкі кордони, це дуже часто про дорослу позицію, про певні домовленості і про те, що люди можуть тут йти в близькість, йти на компроміс і йти в діалог, і зробити так, щоб комфортно і добре було обом з них. Якщо ми говоримо про розвиток стосунків, то в першому варіанті, коли це дитячо-батьківські такі стосунки або людини з пористою і з жорсткими кордонами, то такі стосунки вони дуже часто можуть бути або просто про задовільнення потреб певних, тобто про те, що хтось більше дає, хтось більше бере, наприклад, або отримує. Такі стосунки можуть, в принципі, розвиватись, якщо ось ця накопичена напруга, вона в якийсь момент проявляється через конструктивну агресію, і, відповідно, таким чином це може стати певним таким поштовхом для розвитку цих стосунків. Але потрібно розуміти, що це буде такий більш хвилеподібний або такий скачкообразний зріст, і він може бути не дуже комфортний. Ну, тут, знову ж таки, в залежності від того, кому що підходить. Якщо ми говоримо про ось цей тип стосунків, коли є два партнери з жорсткими кордонами, то ці стосунки, якщо жоден з них вони не, не поступається, то ці стосунки вони застрягають. І тут немає розвитку, тут немає руху, тому що вони стоять на місці, вони борються за те, там, чиї потреби важливіші, да, або хто візьме цю владу, відповідно, вони не рухаються. І рух є тільки в дорослих ось цих стосунках із гнучкими кордонами, там, де є прояв гнучких кордонів, тому що вони про певну домовленість і взаємодію. І тут люди таким чином вони можуть розвиватись, постійно бути в певній такій динаміці, переглядаючи, можливо, десь ті домовленості, які між ними існують, і знаходячи ось ці точки дотику і компромісу. Тобто вони зацікавлені і в особистісному розвитку, і в розвитку цих стосунків разом. Ось така інформація з цього приводу. Відео вийшло досить таким об'ємним. Я сподіваюся, що вам було цікаво, тому що я тут поєднала декілька різних якби, теорій, поглядів і підходів, і розглянула так тут більш комплексно. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок, можливо, за ваші питання, якщо вони виникають, і за теми, які вас цікавлять для наступних відео.